На Утера, скоріш за все, наклали закляття.
Uther must be enchanted. It's the only explanation.
Тому ми мусимо звільнити його від чар.
У книжках ти нічого не знайдеш.
Troll enchantments are too strong.
Закляття тролів надто сильні.
Що ж тоді робити?
Треба поговорити з драконом.
You must speak to the dragon. If there's a way to break Katrina's hold on Uther, he'll know it.
Тільки він може знати, як подолати магію Катріни.
But be careful.
Але будь обережним. Колись дракони і тролі були близькими союзниками.
Dragons and trolls have been close allies in the past. Is everything to your satisfaction?
Тобі все подобається?
Ні. Для початку хай змінять мені стілець. Невідомо, для кого його зробили. Він дуже твердий і дуже чистий.
What can I get you instead?
Чим же я можу тебе втішити?
Вранці гуляла по подвір'ю і помітила, що стайні нещодавно почистили. Це ж марнотратство викидати такі прекрасні кізячки.
Це не смішно.
Навіть дуже смішно. Подумати тільки, Утер одружився з тролем, а люди це бачили.
Вони достатньо бачили. Не смійся. Якщо її не спинити, Артур не стане королем, і Альбіону ніколи не буде.
Пробач, звичайно, ти правий.
Як зняти чари з Утера?
Це не так просто. Магія тролів надзвичайно сильна.
Але ж має бути якийсь спосіб.
Єдиний спосіб зняти закляття – змусити Утера заплакати слізьми щирого каяття.
А як це можна влаштувати?
А цього я тобі сказати не зможу. Утер має крижане серце, він ніколи не шкодує про скоєне.
Дякую тобі.
Юний чаклуне, колись ти обіцяв мене звільнити. Я не просто так тобі допомагаю.
А це тобі, любий. І розкажи їм про наш задум. Слухайте.
Ми запроваджуємо нові податки.
Sire,
Сер, люди і так вже віддали, що мали.
you told me that before.
Раніше теж так казали.
And yet our coffer is full.
Проте скарбниця повна.
Your people are already going
Ваш народ уже голодує.
Ти ставитимеш під сумнів мої розпорядження, але якщо взяти більше, люди просто помруть від голоду. Хто ти такий, щоб розповідати, як буде краще для мого народу? Ти збереш податки або покладеш голову.
Покладеш голову. Голову покладеш.
Мені сказали, що Бейард з Мерсії хотів вшанувати наш шлюб своїм візитом.
Yes.
Так, сер.
Чудово. Перекажіть Бейарду, що ми очікуємо на подарунки. Хай привезе побільше золота.
I
Мені здається, цього разу розумніше буде відхилити його пропозицію візиту.
to respectfully decline his offer.
Whatever.
Чому б це?
I'm
Я не певен, чи ми можемо йому довіряти.
Nonsense, he is
Дурниці, він друг Камелота, і нам за честь буде його візит.
an honor to feast with him.
Саме так.
The dragon said he had to cry tears of true remorse break the
Дракон сказав, щоб чари розвіялися, Утер мусить щиро заплакати від каяття.
Well, that's not going to be easy.
Непросте завдання, навіть не знаю, чи щось здатне розчулити Утера.
Well, not everyone.
Здатне.
Arthur.
Артур.
Then there's only one course of action we can take.
Тоді ми маємо єдиний вихід.
Uther must see his son die.
Утеру треба побачити, як його син помирає.
Артур. Артур.
Who's that?
Хто тут?
Merlin.
Мерлін.
You're back.
Ти повернувся. Я звідси й не йшов.
You mean to say
Хочеш сказати так? Ти весь час був під ліжком.
you've been under there this whole time?
No. Of course not.
Ні. Звісно, ні.
No.
As if you were.
Поплатися, якщо був.
I wasn't, I swear.
Не був, присягаюся.
So,
Отже, ваша мачуха такий троль.
if you say I told you so,
Не смій казати, що ти попереджав.
I wasn't going to.
Не казатиму, чесно.
But it's true that if you had listened to me earlier.
Проте, якби ви мене послухали...
Sorry.
Пробачте. Ми з Гаусом вважаємо, що вашого батька зачаклували.
Gaius and I believe your father's been enchanted, and we found a way to break this.
І ми знайшли спосіб зняти закляття, але потрібна ваша допомога.
We need your help. So you...
То ваш геніальний план полягає в тому, щоб мене вбити?
No.
Ні. Ну, так, але не насправді.
Yes. Gaius has made
Гаус зварив спеціальне зілля, що створює видимість смерті в живої людини.
of death without actual dying date. It's fine.
Це цілком безпечно, не варто хвилюватися.
There's nothing to worry about. It'll only bring you to the brink of death.
Ви будете лише на порозі смерті. А, лише на порозі.
We haven't got a choice.
Вибору в нас нема.
Нам треба викликати сльози у вашого батька.
We have to make your father cry.
Йому тепер на мене начхати.
Nonsense.
Це не так. Це лише вплив Катріни.
That's Katrina. I've known your father for many, many years.
Я знаю вашого батька дуже багато років. Він ніколи нікого не любив більше, ніж вас.
There's never been anyone or anything he's treasured more than you.
Це безпечно. Одна краплина проти отрути, і ви опритомнієте.
Reverse the effects immediately.
Antidote?
Що за протиотрута? Ти нічого про неї не казав?
About an antidote?
Я не думав, що це так важливо.
Це зілля уповільнює серцебиття і дихання. Ви будете якийсь час мертвий.
Will be dead.
А протиотрута поверне мене до життя.
Так. Якщо її вчасно випити.
А якщо ні?
Ви помрете.
Ти ж казав, що це не важливо. Напевно, таки трохи важливо.
Merlin will have the antidote.
Протиотрута буде у Мерліна.
Once I have administered the poison, uh, the potion, he'll have half an hour to get it to you.
Коли я дам вам отруту, тобто зілля, Мерлін матиме півгодини, щоб дати вам протиотруту.
Ти тільки не спізнися. Хіба таке було?
Ви упевнені, що підете на це?
Тільки так я врятую Камелот.
Time to break the bad news to Uther.
Настав час повідомити Утеру погану звістку. Хлопчику мій.